Дякую за ваші коментарі. Вони мене дуже надихають на нові відео. Компра дель пане. Купи хліб. Компра дель пане. Компра дель пане. О радione. Я права. О радione. О Раджоне. Ту мі п'ячі. Ти мені подобаєшся. Tu mi p'iaci. Tu mi p'iaci. Non posso farlo. Я не можу це зробити. Non posso farlo. Non posso. Парло. Аютами. Допоможіть мені. Аютамі. Аютамі. Аютами. Аютамі. Віни куй. Підійди сюди. Вieni куй. Ві. Лаваре і п'ятті. Мити посуд. Лаваре і п'ятті. Лавре і пatti. Феліче дідерти. Я рада тебе бачити. Felice di vederti. Felice di vederti. Aбаcia la voce. Говори тихіше. Абаса лавоче. Абаса Препарарті ла чена. Приготувати тобі вечерю Препарарті ла чена. Стай бене, ора. Ти вже здорова стай бене ора. Стай бене ора. Дове е іль баньо. Де тут ванна кімната? Тобто туалет? Дове е іль баньо, дове е іль баньо, дове е іль банньо стіраре і панні. Прасувати одяг. Стіраре і панні. Стіраре і панні. Е костозо. Це дорого коштує. Е костозо. Е костозо. Куесто нон е веро. Це неправда. non è vero. Questo non è vero. Cibo da frigo. Їжа в холодильнику Чибо да ФРІГО. Чибо да фріго. Лавare и Павіменто Мити підлогу. ЛАВАРЕ ІЛЬ ПАВІМЕНТО. ЛАВАРЕ ІЛЬ ПАВІМЕНТО. ДОВЕ сей. Дети? Дове сей? Дове сей. Но НОН КРЕДО. Ні. Я так не вважаю. Но нон кредо. No non credo, no non credo. Posso venire ora Posso venire ora. Posso venire ora. Spazzare il pavimento pid mitati під logo. Spazzare il pavimento. Spazzare il pavimento. Dimmi qualcosa. Скажи мені що небудь. Дімми колькоза. Дімми коалькоза. Ай фато мале. Ти все погано зробив. Ай fatto мале. Ай fatto male. Puoi лаваре і п'ятті. Ти можеш помити посуд Пуй лаваре і п'ятті. ПОЙ лаваре і п'ятті. лаворо. В мене немає роботи. Я безробітний. Нон он лаворо. Non o un lavoro. Ti piace cui. Тобі тут подобається Ti piace ти пiaче. piace пiaче. Accendere il forno. Oвімknuti духовку. Accendere il forno. Accendere il forno. Prendo questo. Я візьму це. Prendo questo. Prendo questo. Bisonia fare la spesa. Потрібно купити продукти. Bizonia fare la spesa. Bizonia fare la spesa. Bisogna fare la spesa. Rispondimi vidpovidimeni rispondimi. Rispondimi. Quanto è triste. Setak sumno quanto è triste. Quanto è triste. Lo quasi fatto. Я майже все зробила. Ло куазі ФАТТО ло куазі фато. Уза куесто ДЕТЕРСІВО Використовуй цей миючий засіб Уза куесто детерсиво. Уза куесто детерсіво. Un kilo di arancia. kilo gram Un kilo di arancia. Un kilo di arancia. Io posso controllare. Я можу перевірити. Posso controllare. posso controllare. Сейберо до мані, ти вільний завтра, сейбо дома. Сейро дома. Vai, a letto, Е e tardi. Лягай спати, вже пізно. Vai a letto. Е e tardi. Vai a letto. E tardi. Devo andare. Я повинна йти. Дево АНДАРЕ Дево аре. Коза стай ЧЕРКАНДО? Що ти шукаєш? Коза стай черкандо. Коза стай черкандо. Е, ІЛЬ, ПРОСІМО. Хто наступний? КІ, е іль, Кі е і просімо. сей фантастика. Ти чудова. Сей фантастика. Сей БРАВІСІМА. Ти молодець. Дякую за урок.